Де ти був?
Гуляв.
Гуляв? Ніхто не виходить з будинку без крайньої необхідності, Джеку. Твоє правило, не моє. Я відчуваю запах її парфумів. Щоразу.
Дивно.
Ти знаєш, про що я.
Він же не може тут залишатися увесь час. Вони закохані.
Вона не знає про нього нічогісінько, Джейн.
Вона про нас коли-небудь розпитує?
А як же, розпитує весь час.
Правда? І що ти розповідаєш? Я так і думав. Ти забагато базікаєш. У нас будуть проблеми.
Ой-ой, хтось ревнує.
Заткнися, Сем. Чого б я ревнував?
Бо у Джека є дівчина, а в тебе ні.
Мені байдуже.
Ти її вже цілував?
Це тебе не обходить.
Може, вона колись до нас переїде?
Будинок із її присутністю змінився б на краще.
Джейн, ти ж жартуєш.
Чому я не можу жити з коханою дівчиною?
А як же мамина обіцянка? Для тебе це вже пусте?
Я багато чого роблю, щоб ми були в безпеці.
У безпеці? Що, по-твоєму, тут безпечного? Ми сидимо, як у клітці, поки ти ходиш собі і робиш, що заманеться. Ні, нічого, все гаразд, Джеку.
Тихо.
Добре. То, може, хай переїздить сюди і живе тут, а?
Помовчи.
Чому, нащо мовчати? Вона ж нічогісінько не знає про маму.
Замовкни.
Біллі!
Заткнися.
І про тата правду має знати.
Біллі!
Геть звідси.
Що, правда, очі коле?
Геть!
І не бачу?
Геть звідси!
Чому ти не скажеш їй правду? Чому?
Забирайся!
Джей, не чіпай мене! Не проганяй мене.
Забирайся! Пішов геть!
Чому? Лише тому, що хочеш, щоб я пішов?
Вимітайся! Дай спокій!
Ти хочеш, щоб я пішов?
Геть! Геть!
Я потрібен тобі більше, ніж ти мені.